Друзі, всім привіт! Сьогодні на каналі новий випуск. Сьогодні ми будемо грати з вами драфт. Драфт буде такий. одинадцять гравців Реал Мадриду. одинадцять гравців. Да, збери їх ще. Ну, але сім-вісім, я думаю, мінімум повинно бути в складі, і я, я гадаю, що це буде дуже легко. Не так легко, щоб пройти далі. І тим паче взагалі виграти цей драфт. Але я сподіваюся, що вам це відео сподобається, тому підтримайте мене лайками, коментарями і підпискою. Не буду вас затримувати. Поїхали! Ну що ж, друзі, для вас це перша спроба, для мене це друга спроба, тому що першу спробу я просто не натиснув почати запис. Ну, давайте, звичайно, чотири три три. У нас капітаном, дивіться, всі, хто грав за Барселону. Слухайте, які питання. Він грав, грав за Реал, ось наш перший гравець. Що це? О, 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 ось він, ось він. Це просто, ну, блін, і це тільки другий гравець Реалу. Чех, Дудек, Ністелрой, о. Реал Мадрид, дванадцять матчів. Сюда. Оце я забув. Того в нас п'ять гравців і, звісно, що ми не йдемо цей драфт грати. Давайте спробуємо це, але хто там з опорників є, я... О, о! Оце нормально. Легенда все ж таки. У-у-у, та ти що, два з двох, оце воно, оце її. Ну слухайте, після Кріштіано Рюдігер тут. О, а в нього є картка там. А я цього не знав. Оце воно, оце прикол. Крос. Слухайте, ніхера собі. Чотири гравці. Залишилось ще трішечки. О! Нормально, п'ятий. Ще трішечки. У-у-у. І Касільяс, і Дудек. Ну, шість гравців вже. Йо-майо. А оце вже й тобі й на. І того в нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім гравців. Йоптирдир.
Two hours later.
Я вже не пам'ятаю просто, яка по рахунку це спроба, але чергова. Давайте чотири п'ять один. Ну це просто дупа, але... О, господи. Піра Матеус. Оце, блін. Це просто це... Ой-ой-ой-ой-ой. Це просто, ну, такі... Ой, тут за ними вообще бомба. О, ірні, блін. О, перша. Перший гравець чи перша гравчиня. Оце ми зібрали. Ну, ладно. Другий. О, господи, Кепа. Кепа випав. Третій. Третій гравець Реалу. У, у, у. Ху-ху-ху-ху-ху, що за картка? І чому вона з Барселони? Блін. Пушкаш.
Бутрагеньо також же був, так? Ну, Пушкаш сто відсотків нам потрібен. Снара... А, а що нам потрібно? Нам потрібні ще гравці, блін. О, отак от. Ті Барселона знову, знову це все отой. О, Бензема. Йо-моє, слухайте, і Ді Марія, та що, що, що це несеться? Не, не, не вже зберемо, ні? Чи що ви думаєте? Ого! Беллінгем! Ніхера себе. А ну, а ну, щас, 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 скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Слухайте, ми зібрали дев'ять гравців Реалу. Ще якого Белінгема ми схопили на моторчику. Бензема, Пушкаш, Ді Марія, Зейдор, Варан. Ну і, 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 і ця обдристанка на воротах. Боже, я сподіваюся, що ми пройдемо першу стадію і в- виповнимо просто завдання мінімум на ура. О, Ван дер Сар, Упамекано, Менді, Саво, Валер, Мессі, Хем. Слухайте, я сподіваюся, що цей суперник не вміє грати. Так, а тут, оп, а тут Ді Марія, оп, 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 Ді Марія, а тут фінти, а тут Белі гол. Так Ді Марія. А як так? Алло, гараж. Так, так, три півзахисника. Не повинно взагалі ніхера проходити. Ого. А як воно пройшло, і ще й не було офсайду. Оце добрий день. Мессі забив. І Пушкаш. Е... Те... Так, в мене інтернет не пропав. Якого хера це все вийшло?
Дорогенький, я думаю, що ти не дуже інколи хочеш грати цю довбану В Л, тому в мене для тебе є дуже прекрасна пропозиція. Це люди, які зіграють за тебе. Вони зіграють на скільки перемог ти хочеш і забереш нагороди, які ти хочеш, навіть найкращі. Так що, якщо в тебе нема часу, нема бажання, ти хочеш кращі награди, то, будь ласка, звертайся до команди Wild Boost. Лінк на їхній телеграм я залишу в закріпленому коментарі, а по промокоду JEKOS ти отримаєш ще десять відсотків знижки.
Ось ми знайшли другого суперника. В тому супернику я б хоч і програвав нуль один, але вийшов таке, що дисконект. Тому зараз наш наступний перший суперник. Француз, напевно, да? А ну тут склад буде Рамсдейл, Ван Тічікей, Палмер, Зола. І знову цей Мессі. А як ти віддав? О! А він лежить, він лежить, це ж, ну, це Кепа. Ну, Кепа на воротах, ну да, добре, що він з Реалу, але не добре, що він нам випав. А, тут Філ Фоден. Там Кепа вообще як, як, як дерево якесь падає, там я не знаю.
У, ну, хоч перший удар зробили. Ні. А він же й дістав. Ні, не дістав, ладно. Беллінгем, їб. По горобцях. Оце воно, оце, це наша вся гра. По горобцях ударити, да-да-да. Йоп, твердир. Оце катнули. Ну, там Кепа. Ого! Кепа вміє відбивати. Оце так прикол. Ух ти. Зейдорф. Ну як це херня тащить? Ну тут. Ого. Ого, Бензема забив. Ми забили в цьому драфті. О, оце, оце, оце клас. Оце ого. Це просто лайк. Ван Дейка як накрутили. Бензема. У-у. Слухайте, а картка така непогана, то, а? Ні? Алло, а можна мені таких суперників, які оцей, які грають в моєму дивізіоні, а не оці такі кончені? Баран. У-у-у. Оце за, оце за толк. Тут ще один гравець Реалу забиває. Але з цього сенсу ніякого взагалі немає. А Віра не може забивати. Але Бензема ж то може. І, і три п'ять. Дивіться, дівчата краще грають в відборі, чим хлопці. Оце так прикол. Віра забив. Ні, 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 це не мало бути. Це, це потрібно пропускати, але... Але що ми вже пропустимо? О Боже, ну... Понюхали. Але по рахунку так не скажеш, що ми дуже сильно понюхали, а по грі взагалі сто відсотків ми понюхали. Ніхера собі, в нас ікс джі чотири дев'ять, в нього два шість. Оце круто. Тож, друзі, так як я програв все ж таки першу стадію, тому я перезбираю драфт. І, ну, якщо навіть сім гравців буде Реалу, то ми підемо його грати. О, чотири чотири два. Нормально. Роналдіньо. Добрий день. Бомба гравці, дайтесь у хем. А за що їй дали взагалі цей? А, за США все-таки зіграла ніхера собі і скільки голів забила. Зрозуміло, за що дали. Так, Макманаман. От перший гравець є. І Чалх... Беллінгем. Хаві. У. Ну, Беллінгем, звичайно, ну це таке собі ж. Слухайте, Роберто Карлос і Камавінга там і Ернандес, це Рюдігер. Також звичайне, та що таке? Ну що в нас? Просто рарними картками підемо ми грати, чи що? Мову, Вальверде. Ну, слухайте, Вальверде це ото, це, це топ. Зараз собі в Реала скільки, ну і Месі тут з такій компанії падає. Ну це просто, ну, Менді.
Привіт. Шість гравців. Одного не вистачило. Ну і забивати ні за кого, так що це ото, це, це таке. Ну давайте, щоб отой, щоб ролик вийшов не такий ж позорний, я хоча б пару матчів ще зіграю в дивізіонах. Подивимося, що у нас вийде з цього. Все одно потрібно набивати бали кваліфікації до В Л. І потрібно зіграти ці ще кваліфікацію, виграти, пройти її, зіграти в В Л. Коротше, ще дуже багато чого потрібно. Тому давайте все-таки хоча б пару матчів, ну, зіграємо тут. Ось наш перший суперник. Алісон, Петі, Куманджер, Собослай, Еліот, Кунья. І Салах там ще, да? Та їб... Оце тобі добрий день, оце тобі на. Салах з правої на. Альо Вейран, сюди, розкатали. Хорошо, один-один. Починаємо спочатку. Ну слухайте, з ним можна грати. Сон, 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 сон. І тут дивіться. У-у-у, Еусебіо, оце добрий день, оце сюди. О, так легко. Ну, в смислі легко, ну, отак і все, на цьому і закінчили. Тобто два один і все. Так, ще один наш суперник, це Евертон. Так, о, Евертон, і що тут Едерсон? Рубен Діаш, ну, щось багато дуже рарних гравців, Холланд. Ну, по складу я б не сказав би, що це супер щось таке неймовірне, але всі, все діло просто в руках, ви це все, все прекрасно розумієте. А в чому прикол? Я щас ні, ніхера не поняв. А що таке? Офсайд, ну а який гол забив Сон? Ніхера собі. Але Шева не дасть дати. І Шева в дальню. Сюди. Ну, Миколайович таке не пробачає. Якщо є такий момент, то він все. Як молоді роки, як тут, ну, Future Star, він просто карає. Шева. Шева. Докотиться, будь ласка. Тварина. Оце. Оце херня. Отуда я. Ух ти пі. Шева. Куди ж ти від нього відбігаєш? Ти дебіл. Ну, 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 ну. Алло, Ира. Сюди. О, є. Я знав, що він до нього все-таки відлетить, і заранше це говорив, що Альо Вейран. Я... Я все читаю. Ай, ти козел уже вийшов, да, за нього? А-а-а, оце да, оце три нуль, хорошо. Так тобі. Модріч. У-у-у. Ух ти. Та ніхера там не було.
Розкат чотири нуль. Та, можливо, вже час вийти, ні? На Шеву. І Шева тут. П'ятірочка. Добрий день. Але як він забив тут? Взагалі на коліно прийняв, як в молоді роки свої. У. Падло не дав додивитись. О, дякую. І дивіться, друзі, на кінець вам такий приємний бонус. Я надіюсь, для мене це теж буде приємний бонус. Пакетики. Буде пак вісімдесят два плюс двадцять гравців. Я надіюсь, щось ми таке витягнемо все-таки. сімдесят чотири плюс гравець. Без спешалки. Бомба. Англія, ну дайте Кейна. Хто це? Палуш. вісімдесят п'ятий. Їб. вісімдесят три плюс ікс три. Можливо, тут? Можливо, тут залупа. Е, Іспанія, Сі Ем. Парехо, ну дайте тоді подвійний. Це Доннарумма. Ну, вісімдесят сім, вісімдесят шість, вісімдесят сім. Ну, ну, ось він. вісімдесят два плюс ікс двадцять. двадцять гравців вісімдесят другого рейтингу або вище. Ну, я сподіваюсь, хоча б на спешилку. Хоча б на інформа там, слухайте, відбити інформа. Поїхали. Ага. <laughs> Лаутаро? Лаутаро і з ким? З Кабеліна. Йо. Ну що ж, друзі, на цьому у нас все. На жаль, так вийшов фудрафт, але трішки розбавив вам цей випуск матчами в дивізіонах. Виграли. Наступне вже буде, я думаю, це будуть відбори і, можливо, ще трішки дивізіонів, але я сумніваюся. Я думаю, що це будуть просто відбори. Хочу вам подякувати за те, що були зі мною, за те, що подивились це відео, поставили лайк, залишили свій коментар і, звісно ж, підписались на мій канал. Я вам не кажу прощавайте, я вам кажу, що до зустрічі, скоро з вами побачимось. Бережіть себе.